Усім привіт! У цьому відео будемо з вами робити слоника. Для цього нам знадобиться білий, чорний та синій пластилін. Синій пластилін ділимо навпіл та скочуємо коловими рухами кульку. Вдавлюємо її з одного боку, утворюючи ковпачок. Від частинки, яка залишилася, відриваємо маленький шматочок, скочуємо прямими рухами стовпчик і формуємо хвостик. Ділимо залишок пластиліну навпіл і з однієї половинки формуємо дві однакові кульки. Сплющуємо їх і кріпимо по обидві сторони ковпачка. Це вушка нашого слоника. Залишок пластиліну знов ділимо навпіл і з однієї половинки робимо два стовпчика. Це лапки слоника. А з іншої формуємо великий довгий стовпчик, згинаємо його та кріпимо до ковпачка. Це хобот. Слоник вже доволі симпатичний. Залишилося доробити дрібні деталі. З чорного пластиліну формуємо дві кульки. Це будуть очі слоника. А з білого формуємо два коротенькі стовпчика, загострюємо їх з одного боку і теж кріпимо до ковпачка. Це бівні. Ось і готов наш маленький слоник-іграшка.